Усім привіт! З вами Інна Мирославська і ви дивитеся 51-й випуск ґаджетNews. І зараз для вас найсвіжіші новини зі світу гаджетів та електроніки. Вперед! Чутки про новий 4-дюймовий iPhone 5 SE плодяться як грибочки після дощу. І, звісно ж, аналітики не можуть оминути увагою такий резонансний продукт. І вже починають оцінювати його перспективи на ринку смартфонів. Так, за словами Аміта Даріанані, при ціні в $550 цей апарат принесе Apple 5,5 мільярдів, тобто 23 цента на акцію або плюс 2% доходу купертінівців за підсумками 2016 фіскального року. Роблячи такий прогноз, аналітик посилається на одного з постачальників Apple, 70% доходу якого будуть отримані саме від купертінівців, що і дозволило Аміту скласти приблизне уявлення про обсяги продажів iPhone 5 SE. Тепер на основі численних витоків давайте дослідимо, що ж саме нам відомо про майбутнього найменшого з роду айфонів. Можна не сумніватися в тому, що Apple дійсно презентує смартфон iPhone 5 SE Special Edition вже 21 березня. Його зовнішній вигляд не принесе нічого нового у порівнянні з iPhone 6s. Крім того, можна сміливо заявляти, що новий смартфон Apple стане просто зменшеною копією нинішнього флагмана. Технічні характеристики новинки вже відомі, але все ж у інсайдерів залишаються деякі розбіжності з цього приводу. Нове 4-дюймове яблуко отримує процесор Apple A9, що використовується у iPhone 6s, 2 ГБ оперативної пам'яті, 8-мегапіксельну основну камеру з фазовим автофокусом та 1,2 мегапіксельну фронтальну камеру з широким кутом огляду. Підтримка режиму Live Photo і фотомодуль NFC для роботи з платіжною системою Apple Pay теж будуть. А от 3D Touch у iPhone 5 SE точно не варто очікувати. Про це одноголосно заявляють усі джерела. Цікаво, що за деякими шпигунськими фотками нової п'ятірки кнопка живлення повернеться на верхню грань. Після чого виникає логічне запитання: навіщо? Ну серйозно, це ж зручно взяти один раз телефон у руку і потім його не перебирати, там, не перекручувати, не пере... Благо, друга половина шпигунських фоток вказує на нормальне людське правогранне розташування кнопки живлення. Ну і час покаже, хто був справжнім шпигуном і хто фотографував той самий iPhone. До речі, ми також вирішили організувати опитування, результати якого оголосимо у наступному випуску ґаджетNews. Отже, що нас цікавить? Який варіант розташування кнопки живлення ви вважаєте найзручнішим? На верхній чи на боковій грані? І чому? Ваші варіанти відповідей залишайте під цим відео на Ютубі або ж тицяйте в опитуванні у Vkontakte. Автор найцікавішої відповіді коментаря отримає подарунок від нашого оновленого порталу, який саме дізнаєтесь теж у наступному випуску ґаджетNews. Дивіться.
Наша команда встигла зробити трешевий огляд війни між Samsung та Apple у виконанні трьох неперевершених бороданів Сеніних.
Мужик, ти ж в курсі, що презентацію нового Galaxy знімали здебільшого на айфони? Ти ж в курсі, що люди ліниві ідіоти і не хочуть переходити на іншу систему, навіть якщо вона зручніша? Що?
Також ми підготували для вас опис корисного сервісу Greenlight від Steam.
Але сьогодні ми хочемо поговорити про систему Greenlight, завдяки котрій отримують путівку в життя ігри від незалежних розробників. Або не отримують, тут вже як пощастить.
І ще оригінальний огляд MiniPad 2 від Макса. Чи то від Сані.
Враховуючи те, що Xiaomi добре відомо в світі як китайська Apple, ні для кого не секрет, що вона тупо копіює Apple. Тож краще купуйте Apple, Apple Forever. Їжте яблука, це корисно для здоров'я. На цьому в мене все. До зустрічі!
Цю частину зазвичай ми починаємо з IT-новин з нашої батьківщини. І, здається, їм нема ні кінця, ні краю. Адже козацькому роду нема переводу. На тижні український сервіс приватного краудфаундінгу WishRound розширив свою функціональність. Основна ідея стартапу полягає у тому, щоб кожен користувач міг створити сторінку свого бажання, вказавши на ній те, що він хотів би отримати у якості подарунку. І як тільки необхідна сума зібрана, автор сторінки замовляє бажане у магазинах-партнерах сервісу. Відтепер, врахувавши побажання користувачів, WishRound стає фактично платіжною системою. Зібравши ту чи іншу суму за допомогою сервісу, користувачі зможуть витратити її у будь-якому інтернет-магазині на власний розсуд, навіть відмовившись від початкового бажання. Люди добрі, я збираю кошти, щоб оплатити курси з вивчення англійської мови. Так, я передумала. Куплю iPhone 7S. Ще один український сервіс був визнаний кращим стартапом у світі в рамках міжнародного конкурсу Seedstars Summit 2016. І називається він Trip My Dream. Ця перемога стала першою у заліку компанії та принесла їм грошовий приз у розмірі 500 тисяч доларів. Сервіс Trip My Dream існує з травня 2015 року. Його основною метою є пошук для користувачів найкращих та найвигідніших туристичних напрямків та турів. Унікальність сервісу полягає у тому, що на відміну від конкурентів та аналогів, Trip My Dream працює з точністю до навпаки. Замість пошуку найдешевших авіабілетів та туристичних пропозицій за вказаними напрямками, сервіс шукає найкращі ідеї для відпочинку, виходячи з конкретного бюджету та смаків користувача. Фахівці ifixit вивчили анатомію флагманського смартфона Samsung Galaxy S7, який дебютував минулого місяця на виставці мобільної індустрії MWC 2016.
І оцінили його на трієчку. Розтин, зроблений співробітниками ifixit, показав, що смартфон має посередню ремонтопридатність. Вона оцінена лише на 3 бали з 10 можливих. Головним плюсом конструкції названа модульність ряду компонентів, що спрощує їхню заміну. У той же час пробратись всередину пристрою важко. При розбиранні апарату є велика ймовірність пошкодити дисплей. Крім того, йдеться про наявність ядрьоного такого клею. Разом із тим стало відомо, що смартфони Galaxy S7 та S7 Edge відмовляються заряджатися, якщо в роз'ємі є волога. Про це з відповідного повідомлення дізнався новоспечений користувач флагмана, коли спробував зарядити його через 4 години після водних процедур. Втім, пізніше смартфон запрацював належним чином. Ну, взагалі-то це дійсно прикро. Те, що він таки почав заряджатися. Тому що ми тут придумали стільки прикольних жартів про слабкості Самсунга. І не хотілося б їх викидати. І так тільки но втратили купу стьобів про Оскар, який оминав руки Ді Капріо. І тут на тобі ще одне розчарування. Хоча ні. Ось, ось він промінь надії. Я знайшла нову, вірніше, стару і улюблену жертву. В інтерв'ю Shacknews засновник компанії Oculus VR Палмер Лакі досить різко висловився у бік компанії Apple та їхніх супернаворочених маків. Річ у тім, що на запитання про плани компанії на підтримку OS X Палмер відповів: «Все залежить від Apple. Якщо вони коли-небудь таки зроблять нормальний комп'ютер, то так, ми це зробимо». Уточнивши, він пояснив, що навіть топовий Mac не відповідає рекомендованим вимогам для Oculus Rift. Тому, якщо вони почнуть використовувати більш просунуті ігрові графічні процесори, ми з радістю будемо підтримувати OS X, додав він. Ну а поки що на ринку немає жодного комп'ютера Mac, який зміг би працювати з Oculus Rift. Компанія Google випустила першу альфа-версію Android N «Налісник», яка вже доступна для завантаження на Nexus смартфони та планшети. У першу чергу відзначимо більш інформативну шторку сповіщень та екран блокування. Значущим нововведенням стала поява піктограм з меню налаштувань одним свайпом, а не двома, як було раніше. Також розробники отримали можливість наділити будь-який свій додаток власною відповідачкою у шторці. А ще повідомлення від одного й того ж додатка групуються по-новому. Більшість іконок швидких налаштувань тепер отримали докладний екран без переходу до меню. Google явно намагається скоротити кількість кліків для досягнення мети, і це не може не радувати. Також змінили меню налаштувань. Тепер там щось схоже на таке ж у смартфонах Meizu. І чи не найцікавіше нововведення – це багатозадачність. Ну, як у останніх iOS. Звісно, це далеко не всі нововведення нового Андрійка, фінальну версію якого Google клятвенно обіцяє випустити у третьому кварталі, тобто у серпні-вересні цього року.
День в історії технологій. 11 березня 1878 року відбулася перша в світі демонстрація фонографа Едісона. Прилад, на який винахідник отримав патент місяцем раніше, став першим масовим пристроєм для звукозапису та прабатьком грамофона і патефона. За своєю конструкцією прилад був досить простий. Звукова доріжка записувалася у поглиблення на фользі, які робила рухома голка. У режимі відтворення голка зчитувала коливання в доріжці і передавала їх на звукову мембрану. 11 березня 1998 рік. На виставці CeBIT в Німеччині компанія Eiger Labs випустила перший компактний цифровий плеєр MP-Man F10. Він став предвісником цілого класу пристроїв, які ми сьогодні знаємо під ім'ям цифровий MP3 плеєр. Модель пропонувала смішний за нинішніми мірками обсяг пам'яті від 16 до 128 МБ. Акумулятор і зарядний пристрій в MP-Man F10 були універсальними, а ціна новинки неприємно дивувала і складала $300. Не дивно, що продажі моделі були провальними. 9 березня 1961 рік. В СРСР був запущений космічний апарат «Супутник-9». Він став четвертим за рахунком космічним кораблем-супутником і прототипом пілотованого корабля «Восток», на якому в квітні того ж року успішно зганяв у космос Юрій Гагарін. На борту апарата знаходився повнорозмірний манекен людини, його звали Іван Іванович, собака по кличці Чорнушка, а також кілька мишей, щурів і морська свинка. Після успішного запуску «Супутник-9» здійснив один виток навколо Землі і приземлився в призначеному районі. Політ Чорнушки, а потім і політ собаки по кличці Удача, який також пройшов у компанії Івана Івановича, дозволив Корольову прийняти рішення про відправку у космос людини.
Компанія Hero представила пристрій, який буде вчасно видавати людині необхідні ліки. Апарат здатен синхронізуватися зі смартфоном, за допомогою якого і відбувається внесення всіх даних. Компанія Google запатентувала пристрій, схожий на гамбургер, що робить інтерактивною будь-яку звичайну паперову книгу. Тобто така e-book буде сама читати вашій дитині казки на ніч, і при фразі «І тут з'явився дракон» у ній буде оживати анімована картинка з цим самим драконом. Такими темпами скоро роботи будуть замінювати батьків не тільки у вихованні дітей і читанні їм книжечок на ніч, а ще й Компанія LG Electronics розсекретила дату виходу свого нового флагманського смартфона LG G5, але поки що тільки для Канади. 8 квітня 2016 року смартфон з'явиться на прилавках із цінником 670 баксів. Ну, якщо ми вже згадали про лижі, то давайте їхній варіант розміщення кнопки живлення також додамо в опитування. Отже, у нас тепер є три варіанти. Кнопка живлення на верхній грані, на боковій грані і на задній панелі. І з Apple сьогодні ми ще не закінчили. Компанія зареєструвала патент, який описує пристрій, виготовлений із використанням гнучкого дисплею, гнучкого корпусу, а також як мінімум однієї внутрішньої деталі, що здатна до нескладних деформацій.
Ізраїльська фірма Humavox продемонструвала декілька незвичайних прототипів пристроїв для бездротової зарядки гаджетів у вигляді футляру для окулярів та автомобільного утримувача для пляшки або підстаканника. Новини про OnePlus з'являються у нас так само рідко, як дощ в Еміратах. Але цього разу у китайців подвійне свято. Адже окрім появи їх у випуску Гаджет News, вони також з'явилися в одному з епізодів четвертого сезону серіалу «Картковий будинок». На сьогодні у мене все. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі!